Вибухи у Луцьку. Наслідки чергового ворожого обстрілу. 2 роки у полоні. Як у Луцьку зустрічали звільненого Володимира Киндюка. Кинув у людей гранату. Що чекає на чоловіка, який скалічив волинян у Луцьку? Виклики під час війни для освітян. Проблемні питання та шляхи їх вирішення.
Підгайцівська громада провела в останню дорогу героя Владислава Харитонюка. Житель селища Любешів загинув за Україну у 29 років, 6 серпня на Харківщині. Навчався у Любешівському ліцеї, потім на магістра географії у ВНУ імені Лесі Українки. Із початком повномасштабного вторгнення захисник повернувся з-за кордону і пішов боронити рідну країну. Здобув чимало відзнак і нагород. Оборонці відспівали у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. У Владислава Харитонюка залишилися мама, брат, сестра та наречена. Свій останній спочинок герой знайшов на Алеї Слави кладовища села Підгайці. У п'ятницю, 22 серпня, у Підгайцівській громаді прощатимуться із героєм Олександром Калашяном. Серце воїна зупинилось 17 серпня на 37-му році життя. Захисника відспівають у місцевій церкві села Крупа. Свій останній спочинок герой знайде на чеському кладовищі у своєму рідному селі.
У Луцьку знову невимовне горе. Люди прийшли провести в останню дорогу загиблого героя Віталія Бондарука. В руках квіти, а в душі біль. Без батька маленький син.
Добрячий він був, і що не попросиш, все зробить, все поможе, все, ну дуже добрий був. Та жінка з дитиною, то капець. Я не можу, дуже добряча людина була. Він дитину ніколи не образив, ні жінку ніколи не образить, нікого ніколи не образить. Завжди був чуйний до дитини, ніколи там кривого слова не скаже. Взагалі, дуже добра, дуже добра, чуйна людина. То це дуже велика втрата для нас, дуже велика втрата.
У мене внучка, а його син ходили разом в садочок. Але я знаю з свого досвіду, як це боляче. Я сама мама загиблого героя, то це біль не перенести.
Віталія знаю, Вікторію дружину. Спокійні, хороші люди. Погано нічого не можу сказати. Шкода, дуже шкода. Біда, велика біда. Спокійний, привітний, постійно не раз бачили, ну, гуляє постійно з Мішою, гуляв завжди. Ну, дуже такий приємний, хороший.
У цивільному житті Віталій був столяром.
Дуже нам боляче, що ця родина мала 5 синів. Всі були на строкову службу, проходили, і 3 з них захищали державу тільки в різні періоди.
Двох було учасниками АТО, один із них є інвалід війни. А Віталій став що на захист держави. Дуже прикро, що така людина трудолюбива, віддана, патріот своєї держави, і так рано втратив своє життя, захищаючи нас.
Віталій Бондарук захищав Україну, будучи стрільцем-вогнеметником. На превеликий жаль, 14 серпня його життя обірвалось на Харківщині під час бойового завдання. Нашому воїну навіки 34.
Віталій був з родини трудолюбивих, дружелюбний, поважав товариський, патріот своєї держави. Співчуття ми виносимо його сину, дружині, батькам, родині, братам. Боляче війна.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна честь і шана.
Війна забирає найкращих. Коли не почують, дійсно, от хороші і молоді люди, яким ще тільки жити, виховати своїх дітей, а їм приходиться віддавати своє життя за наше сьогодення.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У самому серці Луцька біля Свято-Троїцького собору люди зібралися вклонитися загиблому герою Юрію Стельмащуку, бо це біль спільний для всіх. Ті, хто його знали, кажуть, він був людиною з глибокою душею, а дружині та доньці готовий був небо прихилити.
Уклін і шана Юрію Васильовичу. Це чудова людина, прекрасний чоловік, надзвичайно хороший батько. І нам був у всьому поміч.
Дуже хороший сім'янин, дуже любив свою дружину, доньку, взагалі любив людей, дітей, всіх оточуючих, добрий, щирий. То він проявляв до них завжди турботу, таку от любов, захоплення своєю дружиною, донькою.
У Юрія, кажуть його знайомі, золоті руки, робив ремонти, працював і робітником у дитсадку номер 35.
Мені здається, що таких людей, як Юра, дуже мало. Це людина, яка дуже хороший сім'янин. Він страшенно любив свою дружину і дочку. Він дуже працьовитий, він дуже відзивчивий. Він, знаєте, якщо вже так говорити, як людина, людина, яка ніколи ні в чому не відмовляла. Я йду по закладу, І в кожному куточку бачу, тут були його руки, тут він працював. Ми сьогодні практично весь колектив прийшли провести його останню путь.
Юрію навіки 55 років. Він боронив нас на посаді командира бойової машини. Наш захисник поліг на полі бою 16 серпня на Харківщині.
Він казав так: я сам не піду воювати, але як мене покличуть, я зразу піду. І 6 числа серпня він був в Луцьку. І ще треба нам було там деяку роботу доробити. І він ще доробив на кухні, на харчоблоці деяку роботу. Навіть вдома, якщо дівчата просили з колективу, він завжди знайшов хвилинку ввечері піти і зробити, і допомогти. Я вчора йду через музичний зал, він зробив музичний зал повністю. Ми просто в траурі.
Це така людина, яка ніколи тебе не залишить в біді. У нас були скрутні моменти в садочку по роботі. Він завжди приходив на допомогу. Це надзвичайна людина. Вмів підтримати і вмів зробити те, що не могли зробити інші.
Люди згадують нашого героя як дуже совісну людину.
Він був тихий, спокійний. Якщо треба, підійдеш до нього, він підкаже, зробить все. Я його знаю ще, ми ж жили в сусідніх селах. Він був ветврачом у нас.
Останній раз ми зустрічалися, так вийшло, на похоронах рідних. Ну, тому що зараз так рідко зустрічаємось при чомусь хорошому. Ну, він сказав, коли вже настане час, коли ми зустрінемось при чомусь доброму, скоріш би вже от зустрітися при якійсь радісній події. От після того ми не бачились. Сьогодні от зустрічаємось якось так.
Його серце перестало битися, щоб билися наші. Пам'ятаємо, схиляємо голови, дякуємо. Поховали Юрія на кладовищі у селі Шельвів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Volyn втратила ще одного свого героя. Від отриманих травм зупинилося серце захисника із села Городок Василя Тимченка. Про це повідомили у Прилісницькій громаді. Солдат вдруге став на захист батьківщини у листопаді 2024 року на посаду гранатометника Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Свого часу захисник брав участь в АТО та боронив Маріуполь. А коли війна знову постукала у двері, не вагаючись, вступив до війська. 13 липня цього року під час виконання бойового завдання Василь Тимченко отримав важке поранення. Попри усі старання лікарів, серце героя зупинилося 19 серпня в одному з військово-медичних центрів. Про дату та час поховання воїна буде повідомлено додатково. У Луцьку зустріли звільненого з полону захисника Володимира Киндюка. На Замковій площі зібралися рідні, друзі та небайдужі лучани, аби привітати бійця з поверненням додому.
Володимир воював у складі 100-ї окремої механізованої бригади. Починав свій військовий шлях у Волинській теробороні. Згодом боронив країну на Донеччині. Прийшов порадіти за побратима й колишній начальник штабу Сергій. Чоловік пригадує, як усе починалось, і розповідає про той страшний день, коли побратим потрапив у полон.
З побратимом Володимиром ще із Шацька, з Volyn. Після того попали на Серебрянський ліс, на Лиманський напрямок. Ось там ця подія і відбулася, де його взяли в полон. І ми всі чекали, ждали, коли його повернуть. Ну, на жаль, бачите, пройшло 2 роки, почти 3 місяці після того, як повернули. І мені, як бувшому начальнику штабу цього батальйону, дуже-дуже приємно, що ця людина повернулася до нас живою, неушкодженою, цілою. І так само я жалкую, що багато наших побратимів залишилось там, на жаль.
Волинянин потрапив до ворожої неволі у квітні 2023 року. Дізналася, що чоловік у полоні через російські телеграм-канали, розповідає дружина захисника Анна. Згодом дочекалася короткого, але такого потрібного дзвінка від чоловіка.
Зв'язок ми не мали. Один раз тільки, коли він був ще до полону, він був в госпіталі, йому поранення, в нього було поранення і була операція. Дали подзвонити з тієї сторони. То він так повідомив, ну, коротко, тривожно було. Звичайно, я плакала, взагалі не могла говорити. Розуміла, візьми себе в руки, говори, а тут не виходило. В полон, до речі, він потрапив на свій день народження. От, і думаємо, що це йому зберегло життя. Бо так як він по його словам розказував, то казали, що, ну, запитались там дата народження, все, він каже, там 21 квітня, а день рождения, ну, празднуй.
42-річний Володимир Кендюк з Луцького району повернувся в Україну в рамках 9-го етапу обміну полоненими між Україною та РФ, який відбувся цього року. На рідну Волинь військовослужбовця взялися доставити спеціальні фахівці супроводу від Луцького ветеран-хабу.
Спочатку, коли хлопців звільняють, ми комунікуємо з ними, надаємо інформацію з приводу, що ми можемо, чим допомогти. І, звичайно, попереджаємо про те, що ми забираємо їх з реабілітаційних центрів і привозимо додому. Це вже стала дуже гарна традиція зустрічати звільнених з полону, започаткована вже майже рік тому. Це дуже круто, емоції переповнюють навіть мене, тому що я цей шлях постійно проходжу з кожним разом все, ну, вже, мабуть, без тремора і без нічого, тому що звідки ми забирали сьогодні Володимира, Рік тому я забирала звідти свого сина.
Сам же Володимир Киндюк ділиться з нами своїми емоціями. Захисник дізнався про звільнення з полону безпосередньо в автобусі, коли українських військових везли до кордону з Україною. У Луцьку ж воїна зустрічали рідні, колеги, знайомі та чимало містян.
Забагато одному чоловіку, бо мені внимання, я не знаю, як себе вести просто. Я не знаю, як що казати. Ну, дуже, конечно, дуже приємно, що от багато людей, що зустріли, ну це дуже приємно. Брати, сестри, куми, друзі, і ну, багато, <laughs> багато всіх, і все.
Багато і зі школи, і з робіт попередніх, і з НПКшників.
І зі школи, з роботи, і з других городів, і що служили разом, багато хто. І ветеран хаб. От такі вони, ну, дуже, дуже велике їм дякую, що от, ну, так і зустріли, і все.
Да, молодці, організували доїзд.
Дуже їм дякую.
Рада дочекатися тата й донька Влада. Дівчина розповідає, попри нерви, щаслива бачити батька знову вдома.
Я дуже рада, звісно, що він вернувся, але дуже багато переживань було.
У неволі Володимир Киндюк мріяв швидше повернутися додому та побачити рідних. І от нарешті мрія захисника здійснилася. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У ніч на 21 серпня ворог знову завдав масованого удару по Україні. Вибухи лунали у різних містах протягом всієї ночі. Гучно було і у Луцьку. Як повідомили у військовій адміністрації, над областю та містом було 12 ворожих цілей. Внаслідок удару є незначні пошкодження будівель та одна потерпіла. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, є постраждалі. Уламки скла травмували 48-річну жінку, яка знаходилася у магазині одному з приміських сіл. З пораненнями рук, ніг та спини жінку ушпиталили. Поліція оглядає кожен сантиметр місця події. В деталі не вдаються. Проте розповідають, постраждала власниця місцевої крамниці. Подвір'я магазину повністю всіяне склом та уламками дерева, вибиті вікна та пошкоджений фасад.
Наразі проводяться слідчі дії, внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі та є поранені. За більш детальними коментарями звертатися в ГУНП Волинської області.
Як повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій, потерпіла мама одного з рятувальників. На місці події присутній син Богдан. Чоловік розповідає, у той момент мама готувала магазин до відкриття.
Хазяйка тут йшла, і уламки поцілили в неї і в будівлю. На роботі вже підготовлювали магазин, мало відкривати. Головне здоров'я, а це все відстроюється.
Жінку з місця події ушпиталили до Волинської обласної клінічної лікарні. Як повідомили у медустанові, потерпілу уже готують до операції.
Звернулася жінка 48 років з пошкодженням кисті, ділянки спини та нижньої кінцівки. Стан пацієнтки середньої важкості, госпіталізована в профільне відділення, готується до операції.
У селі ж місцеві розповідають, ніч була доволі гучною. Пані Тетяна побачила, як біля магазину здійнялася хмара пилу. Згодом побачила й поранену жінку.
Побачила не то пиль, не то дим, побачила, що власники біжать.
І потім побачила, що біжать назад вже з потерпілою. Це, що я бачила. Потім ми вже з сусідами посходились, то вже розпитали, що і до чого. В селі рідко хто ховається, якщо чесно. Або дві стіни, або погріб, але ми вже звикли, бо воно тут часто літає і звук.
На Волині цієї ночі повітряна тривога лунала двічі. Спершу о 2-й годині повідомили про загрозу ворожих ударних безпілотників, а уже о 4:40 лучани почули перші вибухи, які повторювалися до 5:30. О 6-й ранку місто здригнулося від удару керованою ракетою. Майже за годину волиняни змогли видихнути і почути відбій. Проте вже о 7:48 над містом знову кружляв ворожий дрон. Загалом тривога в області була оголошена понад 5 годин. Анна Рарох, телеканал Аверс.
У Луцьку на проспекті Волі не розминулись автомобіль «Шкода» та мотоцикл «Ямаха». Як з'ясували поліцейські, водій автівки, виконуючи маневр розвороту, не надав переваги мотоциклу, який рухався назустріч, унаслідок чого відбулося зіткнення. На щастя, обійшлося без потерпілих. Керманич легковика був на підпитку, що підтвердило освідування. На нього склали адмінматеріали.
У Луцьку відбулась позачергова 33-я сесія Волинської обласної ради. Напередодні Дня Незалежності депутати розпочали засідання з виконання державного гімну та вшанування загиблих хвилиною мовчання. Головним питанням порядку денного стало ухвалення оновленої стратегії розвитку області до 2027 року. Документ переглянули з урахуванням повномасштабної війни та нових викликів. Він охоплює ключові сфери – демографію та трудові ресурси, інфраструктуру, економіку, фінанси, екологію, а також транскордонне співробітництво.
Однак реалії сьогодення, в якому ми з вами всі проживаємо, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України зумовило нас переглянути стратегію, основні напрямки, стратегічні цілі, завдання, адже життя змінюється і виклики теж змінні. Аналогічно зверну увагу, що приведена до актуального стану державна стратегія, і відповідно теж з врахуванням державної стратегії ми мали синхронізувати і стратегію розвитку Волинської області. Одразу хочу наголосити, що стратегія розвитку Волинської області була представлена на засіданні стратегічної робочої групи при Міністерстві розвитку громад і територій, де одноголосно була схвалена і рекомендована до розгляду депутатами обласної ради для затвердження.
Головна мета стратегії – підвищення якості життя та добробуту мешканців краю. Для цього визначили 5 стратегічних цілей – розвиток конкурентоспроможної економіки, людського капіталу, інноваційної економіки, міжнародної співпраці та екологічної безпеки.
Для того, щоб вона була легітимною, ці зміни, попросив голову обласної ради, ну і шановних всіх депутатів, що ви сьогодні на урочистому святковому засіданні розглянули це питання, тому що його треба буде до 1 вересня скерувати відповідно на уряд і вже очікувати співфінансування.
Ви говорите про пріоритети? Я вам скажу, які там основні пріоритети. Покращення умов перебування людей, жителів Волині в лікарнях. Це не пріоритет? Це мегапріоритет, тому що це найбільша зараз проблема, тому що люди, ветерани, військові, які в нас зараз лікуються, ті умови, які я більше вже оглянув, там дійсно є, не, скажімо так, м'яко кажучи, не зовсім добрі. Реформа освіти в 27-му році завершується, треба робити опорні школи, щоб вони були всі перекриті дахи, більшість з них, бо є це проблема, діти затікає вода. Ви що, не знаєте це? Знаєте. І там є в цій стратегії. Утеплення треба шкіл опорних? Чи про що я маю думати зараз, коли батьки воюють, а діти в школі мерзнути будуть? Ми створили, і зараз теж є воно на обговоренні в керівництві обласної ради і відповідно голови комісії обласної ради бюджетної, це перспективи інвестиційного портфеля. Тобто це ті об'єкти комунальної власності обласної ради, які би ми хочемо давати співфінансування, щоб держава нас фінансувала. Ви теж це обговоріть, і воно теж є в тій стратегії. Але без її прийняття тих змін ми просто не отримаємо фінансування. От і все.
За документ проголосували 48 депутатів. Вони матимуть 3 місяці для внесення пропозицій і зауважень.
Я рахую, що сесія пройшла нормально. Будемо чекати чергову сесію, тому що є ще ряд і господарських питань, але хочемо згрупувати. Маємо надію, що все-таки кінець вересня, початок жовтня у нас ще буде пленарне засідання чергової сесії обласної ради, вже 34-та.
Окрім того, пам'ятними відзнаками голови Волинської обласної ради Григорій Недопад нагородив борців за незалежність України ХХ століття, ветеранів Народного руху України та інших волинян, які не стоять осторонь розвитку регіону. Серед інших рішень сесії затвердження кандидатів на парламентські та обласні премії для педагогів і молодіжних лідерів, а також зміна статусу і назви Луцького педагогічного коледжу. Відтепер це Луцький педагогічний інститут.
У нас зараз педагогічний коледж обласної ради буде педагогічним інститутом обласної ради, адже Бойчук Петро Микитович, він ректор вже давно, тобто ми зараз перевели в статус чи назву самого закладу. Я думаю, що престижність закладу підніметься і знову ж таки буде конкурувати на рівних з Волинським національним університетом і з Луцьким національним технічним університетом.
Оновлена стратегія розвитку стане для Волині дорожньою картою змін, спрямованих на відновлення та зміцнення регіону в умовах війни і водночас інтеграцію у європейський простір. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Аби почути найактуальніші проблеми освітян Волині, очільник обласної військової адміністрації Іван Рудницький зустрівся з ними перед початком нового навчального року.
Як ми це бачимо, і
У найнеобхіднішому під час повномасштабної війни облдержадміністрація та облрада готові до співфінансування. Чи не найважливіше питання – облаштування безпечних укриттів, яке співфінансує і держава.
без внесення інформації в DREAM ви не зможете отримати жодне фінансування з державного бюджету. Тому в комунікації, будь ласка, з управлінням освіти, з Наталією Василівною напряму, взаємодійте. Ті, що вже мають і якісь є у вас проблеми в внесенні тої чи іншої інформації, то хай вони вам допоможуть. Ті громади, які ще не внесли, але ви маєте бажання, чи ви, чи голови громад, давати співфінансування по укриттям, то, будь ласка, долучайтеся, ми будемо так же само вас підтримувати.
Не забули і про ремонти навчальних закладів, готові до співфінансування.
Я готовий, і я це узгодив і з головою обласної ради, давати співфінансування для покращення умов навчання чи перебування дітей в школах. Зрозуміло, що ця сума коштів, навіть якщо і буде перевиконання бюджету, такому же десь плюс-мінус сумі, як було в цьому році, все рівно воно не вистачить покрити всі ваші проблемні питання. Тому я доручив головам районних військових адміністрацій, щоб вони по кожній громаді зібрали інформацію, в першу чергу, по опорним школам. Мене цікавить, що ми маємо робити. Тобто, чи це буде дах, чи це буде утеплення, чи це буде спортзал.
Говорили і про освітню реформу, придбання нових шкільних автобусів і модернізацію харчоблоків. Актуальним є питання гарячого харчування.
Міністерство освіти та науки вивчає можливість кожної територіальної громади забезпечити гарячим харчуванням усіх 100% учнів. Зараз ми харчуємо дітей перших-четвертих класів, початкових класів. На вересень місяць уже вам поступили кошти на харчування дітей початкових класів. Але є така можливість і вивчається питання, щоб цим харчуванням можна було забезпечити всіх.
Віра Шевчук, телеканал Аверс.
22 серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується мінлива погода. На заході дощитиме. Температура вночі 15-20, вдень 19-25. Хмарно з проясненнями на сході країни. Температура вночі 18-19, вдень 33-35. Похмурим та дощовим день прогнозують на півночі. Температура вночі 14-18, вдень 22-29. Малохмарною погода буде на півдні. 16-21 вночі, вдень 29-34. Мінливою погода буде у центрі. 16-19 вночі, вдень 25-34.